Отож, мене звуть Станіслав Грунтковський, 73-го року народження, тому значна частина мене, не можу сказати яка, чи верхня, чи нижня, частково і та, і та, застала Радянський Союз. І, в принципі, добрий шматок мене там виховувався. Пам'ятаю 1986 рік, такий собі відносно неспокійний рік для Радянського Союзу, Чорнобиль, загибель адмірала Нахімова, а я був учасником маленького терористичного акту. Саме держава наша готувалася до святкування одного із самих значимих і великих свят, а саме річниця Великого жовтня. Пам'ятаєте, коли жовтневу революцію відзначали? 7 листопада. В листопаді відзначали жовтневу революцію. І, як правило, у цей день в районному будинку культури нашого міста, і не тільки нашого міста, відбувалися різні концерти, відбувалися чергові хвалебні, скажімо так, слова на адресу партії, Леніна і так далі, і так далі. Я часто приймав участь в подібних акціях в якості піонера, який розказував вірші, але чомусь того року мені пощастило чи не пощастило. Листопад місяць десь випадково в моїх руках опинилася хлопушка, хлопавка сама справжня. На той момент я вже знав, що просто так смикнути за мотузку не цікаво. Набагато цікавіше, коли обережненько її роздерти, дістати капсуль, покласти в потрібне місце і в потрібний час потрібною частиною тіла влупити по капсулі. Тоді ефект набагато кращий. Я взагалі, порівняно спокійний був хлопець, в тому розумінні, що з міліцією в мене ніколи проблем не було. І ось опинившись буквально на центральному майдані, на центральній площі нашого міста, глянувши в напрямку районного будинку культури, при вході стояло близько 10 міліціонерів, які мали слідкувати за порядком. Я роздер хлопавку, поклав цей капсуль і вдарив щосили. Ефект був сильніший, ніж я думав. Звідки я це знаю? Ті 10 міліціянтів зразу різко подивилися на мою адресу. Нирки мої відчули щось неладне, і я подумав, краще мені в тому напрямку не йти, саме час додому. Пройшовши 300-400 метрів в напрямку дома, ті ж самі нирки мені підсказали, щось неладно, Славко, може ти оглянешся, озирнешся назад. І коли я озирнувся, здогадайтесь, кого я побачив? Я побачив не 10, <laughs> побачив одного міліціонера, який достатньо впевнено біг за мною. Я як зараз пам'ятаю цю картинку. Його шинелька просто, знаєте, як парус розвіювалася. Я зрозумів, що я під прицілом. Адреналін, вибух адреналіну дав мені настільки потужної енергії, що я чимдуж побіг. Ховаючись різними доріжками, стежками, мені здається, що я ті закоулки знав краще. Врешті-решт я опинився буквально в тупіку. Я забіг і уперся в стіну, і все. Серце калатає, здається, зараз вискочить, а я все в очікуванні, з'явиться він чи не з'явиться. О, ця мить очікування страшна. А вам взагалі приходилось втікати хоч раз в житті від когось? Приходилось. Від собаки, від тата чи мами, в руках якої Шланг від пральної машини чи ремінець. Погодьте, що це неприємний смак, неприємне це відчуття втікання. Але ця історія, це історія втікання одного чоловіка від самого Бога. Оце унікально. Як так, що хтось раптом приймає достатньо серйозне, доросле, зважене рішення тікати від Бога? Як це було, давайте згадаємо. Книга пророка Йони розпочинається наступним чином. І було слово Господнє до Йони Амітаєвого сина таке. Ця книга розпочинається заявою, що Бог говорить, що Бог не мовчить, що Бог буквально звернувся з конкретним посилом, з конкретним словом, або, як прийнято сьогодні говорити, з конкретним меседжем. Це унікально, тому що ми живемо в час, де чимало людей вірять в наступну приказку. Якщо ти говориш до Бога, це молитва, якщо Бог говорить до тебе, це шизофренія. Хтось колись на якомусь етапі свого буття прийшов до думки, що Бог не може говорити. І є дві причини, як думається тій людині. Або Бог надміру зайнятий, у нього надміру багато великих справ, і йому просто немає часу до нас, або ми дуже мізерні, нікчемні, маленькі через наші гріхи, ми просто не заслуговуємо такої божественної уваги, щоб раптом хтось звідти з небес проговорив до нас. Але автор цієї книги, яку насправді важко і книгою назвати, бо 4 розділи, це так, знаєте, тягне на тоненьку брошурку, але в той же час це все-таки повноцінна книга. І чомусь Богові було завгодно, щоб ці коротеньких 4 розділи там були поміщені. Щось Бог хоче сказати, хотів сказати тоді і нині хоче сказати. Ця книга розпочинається простим фактом. Бог не мовчить. І ми знаємо, що Бог протягом історії багато разів, багатьма способами, різноманітними, говорив сиву давнину, найчастіше через пророків. А як автор післання до євреїв сказав, останні ці дні говорив до нас через Сина, якого призначив спадкоємцем усього, через якого віки створив. Отож, було слово Господнє. Дуже часто Бог говорить до нації в цілому, часто Бог звертається до народу, до мільйонів. Але уявіть собі, що у Бога є час поговорити з кимось і особисто. В даному випадку слово було звернено до конкретно взятої людини. І було слово Господнє до Йони. Ім'я Йони буквально означає в перекладі на російську мову «угнітьоний». Я думаю, що штовхнуло батьків назвати свого сина угнітьоний? Це що вони мусили переживати для того, щоб дати своїй дитині саме таке ім'я? На відміну від українців, євреї називали своїх дітей і з цим іменем вони пов'язували долю. Це ім'я було відображення якихось великих подій, славних і не зовсім. Іншими словами, вони набагато трепетніше відносилися до того, як називати своїх дітей. Його назвали Йона, що буквально означає угнітений, Амітаєвий син. Батько звали Амітай, ім'я Амітай означає істини. Син істини, угнітений син істини. І саме він удостоївся честі, що Бог звернувся до нього особисто. І що ж сказав Бог? Встань і піди до великого міста Ніневії і проповідуй в ньому, що до мене прийшов крик його зла. В іншому перекладі: встань, іди в Ніневію, оте велике місто, і проповідуй проти нього, бо злоба їхня піднялася до мене. Встань, пойди в Ниневию, великий город, и проповедуй в нем, что пороки его дошли до меня. Бог звертається до конкретної людини і удостоює його честі стати кур'єром, якщо хочете. Стати носієм післання. Стати тим, хто, почувши щось, дуже точно передасть комусь. Раптом на сцену подій виходить місто Ніневія. І Бог хоче, аби Йона здолав 800 кілометрів на північний схід і прийшов в це місто і сказав їм просту річ. Послухайте, Бог знає про вас усе. До Бога дійшло все ваше зло. Виявляється, це місто було джерелом аморальності. Умовно кажучи, воно стало епіцентром якоїсь колосальної, страшної хвороби порока, яка поширювалася по планеті Земля. І самим епіцентром цього пороку, аморальності, нікчемності, безбожності і гріховності було саме це місто. Отож, Йона мав точно передати цей меседж і піти в Ніневію. До речі, говорячи про Йону, ми знаходимо його ще на сторінках однієї книги. Друга книга царів або Четверте царство в російському перекладі, якщо не помиляюсь, 14 розділ. Йона там згадується в час царювання ізраїльського царя Єровоама. Тож Йона був досвідченим пророком і свого часу він вже виконував подібні місії. Коли, почувши щось від Бога, він дуже точно передавав іншим. От і все. Цього разу він мав би зробити те саме. Але справився він чи ні? «Встань, пойди в город великий Ниневию и объяви ему, что его злодеяния дошли до меня». І встав Йона, все-таки він піднявся, щоб утекти до Таршішу сперед Господнього лиця. І зійшов він до Яфи, знайшов корабля, що йшов до Таршішу, і дав заплату його, і війшов у нього, щоб відплисти з ним до Таршішу сперед Господнього лиця. В російському перекладі. Но Йона убежал от Господа и отправился в Фарсис. Он добрался до Иоппии, где отыскал корабль, отплывающий в этот порт. Заплатив за проезд, он поднялся на корабль и отправился в Фарсис, чтобы, далі увага, спастись бегством от Господа. Дуже вас прошу, вдивіться в цей текст.
Тут двічі говориться про те, що Йона втікав від Бога, і тричі згадується в українському перекладі географічне місце, куди саме Йона хотів втікти. Давайте розберемося. Отож, Йона в російському перекладі втікав, щоби спастись. Ви тільки вслухайтеся в це слово, в цей сарказм, я не знаю, як ще можна назвати. Вникніть в саме слово і конотацію цього слова «спастись». Як правило, ти спасаєшся від чогось або когось, хто загрожує чи щось загрожує твоєму життю чи здоров'ю. Є конкретне джерело небезпеки. І ти розумієш, що зустріч з цим джерелом небезпеки загрожує твоєму життю або здоров'ю. Тоді здоровий глузд. І всі твої 100 трильйонів клітин кажуть: тікай, саме час тікати. Ну в цій історії Йона тікає від кого? Від Бога. Від той, хто визнаний джерелом любові, джерелом мудрості, джерелом смислу життя, джерелом милосердя і благості, той, який тримає Всесвіт у своїй руці. Я задаюсь питанням, чому так? Брати, чому в житті віруючої людини, члена церкви і навіть служителя, того, хто навіть мав досвід пророчого служіння і виявляв в ньому певний успіх, певну вірність, раптом, опинившись в іншій ситуації, той, хто виявляв вірність, сьогодні приймає рішення тікати від Бога. Той, хто вчора виконував все, що Бог йому казав, сьогодні каже: ні, Бог, я піду іншою дорогою. У цьому тексті згадується тричі Фарсис. Є різні думки з приводу того, де знаходилося місто. Одні вважають, що це Тарс Кілікійський, з якого вийшов пізніше апостол Павло. Дехто вважає, що Фарсис знаходився геть на острові Шрі-Ланка, але більшість схиляється, що це місто, яке знаходилося на самому півдні Іспанії. І це сама віддалення фінікійська колонія. Це місто на краю світу. Це єдине місто, яке було відоме самою крайньою точкою для того часу, для людей тієї цивілізації. Іншими словами, Йона буквально втікав, я хочу сказати, спасався від Бога і спасався, тікаючи куди на край, на самий край світу. Як далеко він хотів туди втікти. Я хочу зараз задати вам питання і разом з вами спробувати знайти відповідь, чому. Розумієте, якщо успіх був вчора, він не гарантує, вчорашній успіх не гарантує сьогоднішній успіх. Вчорашня вершина не гарантує, що сьогодні ти не опинишся в долині. Виявляється, що слухняність Богові повинна бути свіжим, не вчорашнім продуктом. Виявляється, що ріст духовний неможливий без викликів вмирати для себе, без нових доріг, якими ти ще не ходив.
Ви знаєте, що Йона не послухав Бога. Питання чому? Можливо, вся справа в Ніневії. Можливо, вся справа в складності завдання. Давайте трішечки зануримося в історичний контекст. Асирійська імперія, на той момент, серцем якої було місто Ніневія, проіснувала, як кажуть історики, приблизно 1000 років. З 17 сторіччя до Різдва Христового до 7 сторіччя. Це перша відома в історії людства імперія. Імперія, яка у найкращий період свого розквіту простягувалася практично від Індії аж до Ізраїля. Ось територія. За часів пророка Йони вона була трішечки меншою. Я так підозрюю, що саме такий червонястий колір відображає територію Ніневії за часів Йони. А ось це Тарсіс, який знаходився на півдні. Ось що казали асирійські царі про себе, коли вони виступали публічно. І саме ці виступи дозволяють нам зануритись в атмосферу, яка царювала в той час, для того, щоб зрозуміти, носіями яких цінностей були асирійці. Титул же царей Ассирии звучав так. Царь Великий, царь Могучий, царь Вселенной, царь Ассирии, правитель Вавилона, царь Шумера и Аккада, царь Кардуниаша, царь царей, я могуч и всесилен, я герой, я отважен, я страшен, я почтенен, я не знаю равных среди всех царей. Почує сьогоднішні дні, я подумав би, що по людині плаче психіатрична лікарня. Ну явна манія величия, правда? Причому невиліковно, здається. Здається, найкращі лікарі йому би не помогли. Але саме такий меседж несли царі Асирії. Ось що думали монархи. Ось носіями яких цінностей були найвищі політичні діячі того часу. Говорячи про асирійців, особливість їхня полягає в тому, що вони війну вивели на якісно новий рівень. І як для Росії нафта та газ – основні джерела їхнього фінансування і державного бюджету, так війна для асирійців стала тією бездонною, якщо хочете, бочкою поповнення їхнього державного бюджету. Асирійці придумали інженерні війська, асирійці придумали систему атак міст, таким чином, що міста, які раніше витримували облогу у кілька місяців, перед асирійцями падали за кілька тижнів. Асирійці навчилися використовувати важку артилерію, і їхні катапульти могли кидати каміння вагою 10 кілограмів на 500-600 метрів. Асирійці придумали понтони, тобто вони перші, хто навчилися долати водні перешкоди. Асирійці придумали розвідку, асирійці придумали кінноту і кавалерію. Асирійці вивели війну на якісно новий рівень. Ось що одного разу цар Асирійський Сказав після розгрому города судді. «Я велел построить стену, говорит он, перед большими воротами города. Я велел содрать кожу с вождей восстания и обил стену этой кожей. Некоторых из них я велел замуровать в стену. Другие были распяты на кресте или посажены на кол вдоль стены. Со многих из них я велел содрать кожу в моем присутствии и покрыл стену этой кожей. Я велел сделать венцы из их голов и гирлянды из их проколотых тел. Я велел отвести Акиабаха, царя, в Нинуэ, Ниневию, и там содрал с него кожу, которую я повесил на стену Нинуа». Ось ці короткі історичні довідки раптом привідкривають нелюдську жорстокість ніневітян. І раптом слова, які мав апостол, даруйте, пророк Йона, принести в Ніневію, слова Бога, які говорять про те, що ваші злодіяння прийшли перед моє лице, стають зрозуміліші. Йона зрозумів, що він має піти в саме пекло. Йона розумів, що, пробачте, йому, єврею, піти в Ніневію, це все рівно, що єврею в 41-му чи 42-му році прийти в Берлін у гестапо, зайти і починати там проповідувати про щось. Безглуздя. Знаєте, одна справа, коли ти вмираєш в ім'я Бога. Тебе закололи списом, тебе відсікли голову. Інша справа, коли з тебе знімають сантиметр за сантиметром шкіру, без найменшої можливості знеболити всі ці страждання, а потім дають тобі годинами мучитись в агонії перед смертю, втрачаючи здоровий глузд від болю неймовірного і божеволячи буквально. Це зовсім інше. Можливо, це було причиною того, що Йона сказав ні. Можливо, в кінці кінців Бог дав йому непідйомне завдання. Щось, що Йона фізично просто не міг виконати. Якщо чесно, поклавши руку на серце, Бог часто закликає нас до того, що більше наших сил. Бог часто очікує від нас чогось більшого, ніж ми вміємо, знаємо, можемо. Як правило, Божі завдання надміру складні і нелегкі, тікаючи від лиця Господнього. Але, можливо, раптом Йона в Богові побачив щось, з чим не захотів погодитись, змиритись, якщо хочете. Що я маю на увазі?
Вся історія Йони привідкриває насправді, я думаю, глибоке і щире бажання, аби вони були покарані. Напевно, ви чули про ось цих самих страшних маньяків Радянського Союзу, а потім Незалежної України. Одного звали Чикатило, другого Онопрієнко. Один і другий за дивним збігом обставин, якщо вірити результату слідства, замордували, знищили. Перший зґвалтував 52 особи. І один, і другий по 52 жертви. Впевнений, що ніхто із вас не був частиною цього страшного лиха. Ні ваша сестра, ні ваша мама, ні ваша племінниця, ні ваш брат, ні ваш татусь, ні ваш самий близький родич не стали жертвою цих двох покидьків, нелюдів. Але уявіть собі, що це сталося. Уявіть собі, що раптом на суді почали вспливати такі страшні пікантні подробиці, від яких робилося моторошно. І ви бачите там, в місці, де засуджений слухає все, що відбувається, і ви наповнюєтеся справедливим гнівом. Єдине, чого ви бажаєте, це кари, абсолютно справедливої кари. А чого ще? Чого ще заслуговує людина, яка гвалтувала підлітків, дівчаток, неповнолітніх, а потім страшно, заставляючи їх страждати, забрала життя? Що міг відчувати Йона, який, можливо, був очевидцем того, як ніневітяни просто знущалися і над його народом, над кимось із його братів по крові, якщо хочете? Слава страшна про ніневітян прийшла кругом по всьому світу. Якась панічна любов до цього страшної питки, тортури, зняття шкіри. Я тільки про нацистів читав подібне, і ви, напевно, знаєте, що в концтаборах із сотень і навіть тисяч євреїв, і не лише євреїв, дійсно шкіру знімали, а потім шили з них різні жіночі аксесуари. Іншого випадку подібного в історії я не чув. Просто залізьте в шкуру Йони. Ви розумієте, він прекрасно розумів, що йому потрібно піти в Ніневію з проповіддю, сказати йому, знаєте, хлопці, Бог знає все, що ви зробили. Але Йона, який мав досвід пророцтв раніше, знав, що якщо Бог говорить до когось, якщо Бог когось картає, то це означає, що Бог дає людині шанс, що зробити? Покаятись. Покаятися, Бог, ти даєш їм шанс покаятися? Цим покидькам, цим нелюдам. Можливо, це було причиною, чому він сів на човен і вирішив здолати 4000 кілометрів на захід. Да, він повернувся спиною до того, хто був джерелом мудрості. А значить, він прийняв немудре рішення.
Да, він втікав у небезпечне місце, бо для євреїв море було уособленням зла, почитайте псалми Давида. Євреї у більшості займалися скотарством, 15% території дозволяли їм займатися сільським господарством, землеробством мається на увазі. Ми не читаємо, що хтось із євреїв чи чимало із них були мореплавцями. Можливо, такі винятки були. Для євреїв море було уособлення зла, і саме в це зло Йона почав бігти, втікати в саме серце цього зла. Врешті-решт, не слухаючись Бога, він приніс біль і страждання людям, які були навколо нього. Врешті-решт, він приніс біль і страждання собі. Ось ці прості три тези про нас, якщо ми приймаємо рішення не слухатись Бога. Я вдивляюся в Йону, брати, і я задаюсь питанням, а зі мною таке може бути? Я ще раз вам хочу нагадати, що успіх вчорашній не гарантує успіх сьогоднішній. Вчорашня вершина не гарантує, що ми не будемо збережені від долини сьогодні. Виявляється, слухняність повинна бути сьогоднішнім, свіжим, а не вчорашнім продуктом. Виявляється, ріст неможливий без викликів вмирати для себе, без нових доріг, які ми раніше не ходили. Виявляється, що в природі Бога є щось, що може викликати в нас бунт, як викликав цей бунт в Йони. Виявляється, в нас є щось, що не хоче приймати всього Бога. Раптом Йона вперше привідкрив в Богові рису, з якою він не міг змиритися, не хотів змиритися. Я не буду це проповідувати, Бог. Я не хочу бути частиною твого плану, Бог. Я не можу повірити, що таким людям, як вони, у тебе є милість і прощення. Це взагалі не вкладається в розум справедливості. І якщо вслухатись в усі нарікання, які сьогодні на планеті Земля, усі, хто махають, знаєте, обурено кулаком в небо, то одна половина вважають Бога надміру милосердним, довготерпеливим, коли мова йде про інших. А друга половина вважають Бога дуже страшним, грізним, злим і несправедливим, коли, як правило, мова йде про нас. Ось вони, всі претензії зводяться лише до двох таборів. І Йона був одним із таких, який подумав, що Бог надміру милосердний. Ви чуєте? Одного дня ти можеш побачити в Богові щось, що тебе може дратувати, з чим твоє нутро може не згоджуватись, що може бути причиною твого бунту. Це при тому, що ще вчора ти був вірний, що ще вчора ти служив і мав успіх і благословіння. Раптом Бог кидає тобі новий виклик. Дорогою ти цією не ходив. І все твоє нутро каже, я не хочу, Бог, я не хочу. Так було з Йоною.
Який Бог? Підсумовуючи, я хочу продовження цієї історії ви будете слухати завтра і післязавтра. Але в цій історії відкривається нам, починає відкриватися Бог. Бог, який говорить з людиною. Бог, який не мовчить. Бог, у якого є слово своєчасне. Бог, який говорить як до цілих народів у випадку з ніневітянами, так і до окремо взятої людини. Нам відкривається Бог, який діє через людей. Так, до ніневітян Бог хотів діяти через Йону. До Йони Бог діяв через тих, хто були на кораблі, які задавали йому питання: ти хто взагалі? Оце все лихо, яке на нас найшло, не через тебе, а, Йона, не через тебе. Бог через цих людей хотів достукатись до його серця, природи і обставини, з метою виправити нас та направити нас. Виявляється, Бог працює, щоб в нас щось змінювати, але й крім того нас кудись направляти. Бог хоче, щоб його робота відбувалася в нас всередині, але в той же час Бог в певній мірі направляє нашу земну стежку в якомусь напрямку. Слухняність Богу дорого коштує. Ось що ми дізнаємося з цієї історії. Виявляється, бути слухняним Богові – це платити ціну. Да, це невелика ціна порівняно. 800 кілометрів на північний схід, але це прийти у серце самої жорстокої на той час відомої імперії. Це прийти і цьому цареві, який казав, я не знаю рівних, сказати, Бог бачить твоє зло, ти вже дістав. Ти вчинив гріх. Тобі прийде кінець. Ось що було сказати людині, яка не була готова приймати, що є хтось вищий за неї. Да, це насправді надміру складно. Взагалі слухняність Богові дорого коштує. Браття, слухняність Богові сьогодні дорого коштує. Це знає той, кого зупинив даїшник через перевищення швидкості. І ви знаєте, що чесність коштує дорожче. Ви знаєте, що бути слухняним Богові, а значить берегти незайманість до шлюбу, це чогось коштує. Це означає, що у світі, де все пронизане брехньою, де все пронизане матеріалізмом, де все купляється за гроші і продається за гроші, раптом бути інакшим – це чогось коштує. Виявляти послух до влади, яка цього не заслуговує, часом починаючи з наших батьків в першу чергу, це чогось коштує. Часом це коштує зусиль. Бути чоловіком, який продовжує кохати свою дружину палкішою любов'ю через 10, 15, 20, 30 років життя. Бути батьком, який розуміє, що Справа не тільки в тому, скільки ти грошей приносиш додому, а наскільки ти живеш своїми дітьми. А це означає мати мужність через втому, через небажання, через часом їхню неготовність пробиватися, пробиватися до їхнього серця, благати й мовляти: сину, дай мені своє серце, як свого часу Соломон благав. Слухняність Богові чогось коштує, але неслухняність Богу коштує набагато дорожче. Тому наш призив, дорогі мої брати, чого б не коштувала слухняність Богові, альтернативи цьому не повинно бути. Амінь.